Те, що ти зараз дізнаєшся, переверне твоє розуміння історії. Міф. Украина – это исторически русская земля, а независимость – просто распад С С С Р. Брехня. Україна не історично російська, бо Росії не існувало, коли українські землі вже мали державність. Київська Русь – держава предків українців, що існувала з дев'ятого до тринадцятого століття. Московія виникла лише у тисяча двісті сімдесят сьомому році під контролем монголів. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Богдан Хмельницький підписав Переяславську угоду про військовий союз, а не приєднання до Росії. Згодом у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українська Народна Республіка оголосила незалежність, але була захоплена та ліквідована більшовиками. Україна втратила півтора мільйона людей у цій війні, а її територія включена до С Р С Р силою. Минуло понад сімдесят років, і вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна відновила незалежність через референдум, де дев'яносто цілих три десятих відсотка підтримали вихід із С Р С Р. Гарвардський інститут українознавства підтверджує, що Київська Русь історично, культурно та етнічно є частиною української спадщини, а не російської. Референдум тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, офіційні архіви О О Н, підтверджує, що незалежність України була усвідомленим вибором народу. Факти не змінити. Україна – це незалежна нація, а не уламок Росії.
Ми українці.
Your Imaginarium – найпотужніший український контент. Разом до перемоги.